Ключове питання. Так а в чому там проблема? Чому вони далі не рухаються? Якось виходять, меморандум підписують, а нема дальших кроків якісь. Що далі за цим має стояти?
Ну, далі стояти мінімум, потрібно вже починати процес, але ми розуміємо, що я думаю, що це впирається в гроші, тому що як Вестінгауз, так і Холтек – це комерційні компанії, які не хочуть вкладати, не то, що не хочуть в Україну вкладати в послуги.
Ключове питання це тільки гроші.
Так. Но той же Вестінгауз, ці угоди, що були вже не анонсовані, фактично заявлені на Римській конференції, вони були підписані буквально за тиждень-два до конференції. Прозоро можна бачити, що загалом було дві угоди, біля 30 мільйонів доларів заплатила вже сам Енергоатом заплатив Вестінгаузу за передачу технологій.
Ну, якщо технології передаються, значить процес таки пішов у них вже десь щось вони починають робити.
Ну, чомусь на сайті Вестінгауза там анонсовано трохи іншими словами прописано, що це буде спільна діяльність.
Угу.
Тому, чесно, поки я не розумію, як це буде, ну, цей проект виглядати технічно та адміністративно. Тому що такі компанії атомні, щоб передати свої технології, це я не знаю, що повинно скоїтися, щоб вони передали технології. Там, скоріш за все, якісь умовні передачі, що повністю зарегульовано, ну, щодо подальшого використання. Тому що, ну, повторюю, що атомні технології просто так не передаються. Процедури по передачі таких технологій дуже-дуже вони зарегульовані, тому просто так не передаш. Тому цікаво, що буде. Тому треба чекати. Каби це знов не було тільки меморандуми, а потім через інші, я не знаю, там де у Римі буде, там у Парижі, Париж Recovery, це ще.
Так тут.